Шановні вчителі та колеги, до вашої уваги коротенька інструкція по створенню тестів в щоденнику ua. Увійшовши в щоденник ua за своїм логіном і паролем, обираємо з меню «Конкурси». Далі «Тести». В лівій частині екрану ми бачимо, що тести поділяються на шкільні і на глобальні, тобто на міжшкільні тести. З правої частини ми можемо побачити мої тести. Це є перелік всіх ваших створених майбутніх тестів. Нижче є також функція пошуку будь-яких з тестів, будь-який предмет, будь-який тип роботи, будь-який статус. Опублікований, не опублікований. Неопублікований говорить нам про те, що він на стадії розробки ще не готовий. Опублікований, готовий до використання. І найголовніша функція – додати тест. Обов'язково називаємо назву тесту, опис при бажанні. Вказуємо паралель, для якої ми готуємо тести. Період проведення тесту можемо вказати, реєстрація для участі, якщо поставимо галочку, користувачу необхідно буде зареєструватися, вказавши свою адресу, електронну пошту. Зазвичай я не ставлю цієї галочки, тому що наші мої учні, гімназисти, і так зареєстровані в системі щоденнику ua. Видимість тесту учням вказаних класів, моїй школі, моєму класу. Я ставлю моїй школі. Тест опубліковано – це коли вже тест готовий до використання, але зазвичай я завжди ставлю галочку, щоб пізніше про це не забути. Можемо поставити ліміт часу. Наприклад, на тест додається не більше, ніж десять хвилин. Кількість спроб не обмежено, зазвичай я ставлю тільки одну спробу. Повернення до попереднього питання заборонено. Модель оцінювання жорстка, тобто бал дається за вибір усіх правильних відповідей у питанні. Після закінчення повідомляється закінчення проведення тесту, повідомляється результат в балах, бали та відповіді. Далі є наступні опції. Вільне використання, копіювання тесту дозволити або заборонити. Звіти про результати учнів вчителям з їх шкіл так само можна дозволити або заборонити. Виведення розділів варіантів відповіді бажано робити у випадковому порядку, щоб не було списувань. І це всі налаштування щодо загальні налаштування тесту, крім цього найосновніші, вони є ось тут з правої частини. Тип тесту, оцінка знань вчителем, самоперевірка, навіть розвага і тест для уроку. Зазвичай я ставлю оцінка знань вчителем, предмет вибираємо, вибираємо тип роботи, домашня, самостійна, контрольна, навіть зрізова контрольна, підсумкова контрольна та інше.
І обираємо «Зберегти». Тест можна розподілити по розділах. Я зазвичай користуюся тестом, який є без розділів. Переходжу без розділів і додати запитання. Так, назва питання в нас буде дуже маленьке. Вага питання – це означає, скільки ми балів поставимо за дане питання. Можна навіть десять, максимум десять, мінімум одиничку. Тип питання, що означає закритий, що перелік ми дамо відповіді, обов'язково одну з яких має вибрати гімназист. Відкритий – це він має сам внести відповідь з клавіатури, і комбінований означає поєднання відкритого і закритого типу. Ми будемо робити найпростіший закритий тип. Так, отже, два, відмічаємо відразу, що це є правильно, три, додаємо ще, можна додати ще варіант відповіді, чотири, і будь-яку кількість варіантів, ну максимум, напевно, шість має бути. Не забуваємо вказати за тип відповіді. Тут в нас одна правильна відповідь і зберігаємо питання. Ми забули вказати правильну відповідь. Отже, ще раз, ніби я вказувала правильно. Так? Коли ми міняємо тип відповіді, відповідно, галочка в нас зникає. Так? Декілька, одна правильна відповідь. Отже, вказали правильну відповідь, зберігаємо питання. І у нас перше питання готове. Налаштування, це означає, ми його можемо змінити, це питання, або взагалі видалити. Далі додати питання і аналогічним чином додаємо вага питання, можемо там поставити два, тип закритий, одна правильна відповідь, три, п'ять, зберігаємо. А тепер перейдемо до всіх тестів. Отже, наш тест проба математика. Заходимо до нього і е, обираємо пункт «Пройти». Ось як він виглядає. Так, е, варіант відповіді. А тут виберемо неправильно завершити тестування. І кількість набраних балів за тест один з трьох можливих, тому що ціна другого питання була два бали. Так? Коли ми відкриваємо будь-який створений нами тест, після того, як учні пройшли його, ми можемо собі зробити звіт Експортувати в екселівський файл або в кого є зразу інтернет, безпосередньо чи з смартфона, можемо занести оцінки в журнал. Тут видно і дату, і час проходження. Ну, для паперового журналу нам треба дату і бал.